Це так,
Вертус.
не все, що ходиш. Я вам куму завів,
О, спринтер.
сусіду дав котам.
І поплавочок.
Ну, це якщо є, а якщо нема нічого, то що?
Нам надо разойтись, потому что.
Надо черв'я цеплять, наверное.
А?
Кажу, надо черв'я, наверное, цеплять. Вчора на черв'я нормально було.
Да, клевало, все клевало.
Ну, понятне діло, а потім я на черв'я тільки ловив.
Опять за 12 килограмм.
Ніхто ж не знав.
На хлеб.
Ніхто ж не знав, що це одноразова акція буде.
На хлеб.
<laughs> Ну да. Та й вчора на хліб доставали.
Вот так.
Банда зібралася.
Кума вчора й на хліб половила.
Ніхуя не достали.
Я даже второй крючок сняв, бо
Лебеди не похожи, да.
підождем, може буде. От йо-моє. Як не за рот, так за хвіст.
Что, червяк идет?
Та сриває он на глазах і пусто, или мелочь якась. Крючок покрупніше поставив, щоб мелке не сильно чіплялось. Вона на нього багриться. Вона. Та це триндець, треба ждати, поки крупна підійде, це не діло. Тільки поставив вони.
А я тут куча стоит, блядь, вот поверху тянешь, блядь, оно чувствуется, что оно цепляется.
Да, стіна. Стіна дребедені. Нічим її поки не отфільтруєш. Хіба що кукурузу пробувати. Черв'яка розривають, а толку. Аж під берегом он гуляє мілка.
А?
Аж під берегом, під ногам.
Да оно чё, оно, блядь, черное оно, блядь.
Да, стіна. Вода чорна від мелочі. Це тільки кукурузу щас повішать надо. О, крупненька. Ех, куда, куда, куда? Ще уйде.
На тісто. Великий кусок півчаса мучив. О, вимучав.
О, вот более-менее. Появляется.
Ждав, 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 ждав.
Я до 8 посидів, 3.
Хороша взяла. Порядок.
А вот, прикормленное место.
Неплохо. Оп. Если б там толпа була, то можна було б рискнуть.
Привет.
Со середини беруть. З-під берега ніфіга. О, хорошенька засольна. Оп.
Ух ты, вот это скапано. Жир, таки, бачиш? Сам зло.
Блін.
Буде такий жир.
Оп. Це везучий кусочок.
Это ты уже
Со дна. Як на донку.
Привлекаю.
Верни. Оно він. Фартовий. Пуфік. Блін.
Ну, шлюха.
Порядок. О.
Та ё-моё. Заскакує. Душитель. Всі качки сразу поховались.
Да, красавец.
Я буду.
О, красавец. А что то один он?
Ну, пари ще не знайшов собі. О.
Ну что мне еще делать? А ну куда мог? А я хочу. Ну ты ж поймал первый. Ну вот у меня поменял перестал.
Блін. Опа.
Ну, в пятницу, субботу, воскресенье, блядь, 3 дня прошло рыбы.
Оп.
О, ну это более-менее.
На тісто.
Это раньше рыбы. 3 дня прошло, блядь, рыбы не.
Пуфіки.
Алло.
Пятница тарань хорошая была.
Доброе утро. Да.
Проскакує.
Я 7 килограмм на период.
Угу. Хорошо.
Та,
Вчера что сын поймал, блядь, 8 килограмм, да.
ну да. Ну, сьогодні ще не вечір. Ще може проскочить.
Угу.
Вона он стаями прибігла, клює. Раз і перестала, втекла кудись.
Я вас услышал. Хорошо, скиньте мне, пожалуйста, по вайберу адрес, куда его завести.
Ех.
И, ну, сегодня вряд ли, постараюсь завтра. И как вам удобно, во сколько дней вы будете?
Вчера сын даже карася вытянул.
Та ловився менше ладошки і в мене проскакував вчора.
С Днепровского рынка. Да. Ага.
Він то мелкий був, крупного не було. В затоні, да, в затоні теж ніхто не ловив.
Ну, это более-менее. Она подходами может быть.
Да, понял.
Да, от зараз поки підійшла, треба смикати. <laughs>
Ну, подходы клевать.
Бо через минуту не буде.
Я понял, хорошо. А если там до 9 утра, допустим, это будет удобно?
Так, на мое место.
Ага.
О, вообще отлично, да, потому что я с 9.
Мелочь.
Ну, я... Что там?
Да нормально.
Клюет?
У меня телек наебнулся, понял? Ну, телек, блядь.
Наконец-то. Опа. На цій пошабашимо.
Оп. Порядок. Оп. Аккуратно. Ну от і все. Вертус запакований. Трайзен в комплекті. Котушечки, все в сумочке. Вместе с уловчиком. Погнали додому. Знаєш, як забігав, як зашестерив тут. Шкода така. Е-е-е. Ти мені не е-е-е. А кис-кис-кис-кис-кис. Солі три пачки куплені в багажничку. Та йо-моє. Не надо тут тертися. Цепляй, чіпляй когті. Шкода, так дубасяться з сепаршою. А ночью виходжу, вместе в одном ящике втроем сплять. Рижик на другу хату ходить ночувати, предатель. Владік. <laughs> Бо його там звуть Владік. Еч куди поліз? Ніяких підсикань багажників. Поки я живий. Еть, дветь, трить. І вдруг прийде рижичок. Та-да. Остальне все на засолочку. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі на удочки, котушечки. І все-все-все. Бомбящі коменти вітаються. Жду ваших лайків і репостів. Ух, шкода, виноград добиває. Дякую всім, хто підтримує наш канал донатом. А, <laughs> поричі, поричі. <laughs> По очереди, по очереди. <laughs> Потягушки. Моя когтеточилка, моя. Гоніть її, гоніть її, падлюку таку. Не голодні, бо утром вареної тараньки вчорашньої дав. Ох, отпуск, походу. Який отпуск? Виходні, походу, отміняються. Кошачина. Еч, біжи туди. Біда, біда, надо їхати обратно на службу. Ну то таке. Ладно, не розводю болтологію. Всім пока і до зустрічі на воді.